25 серпня 2025 року від Різдва Христового, браття і сестри. Хто гарно працює, має право на відпочинок, подумав собі я. Тим паче, що таке право передбачене в нас в статті 45 Конституції України. Відтак швиденько зібрав в багажник деякі необхідні речі, зробив собі красиву зачіску і їду у коротку відпустку, щоб перезавантажитися. А де можна перезавантажитися якнайкраще за короткий період часу? Звичайно, там, де Захар Беркут вчив монголо-татар пірнати. Тому зараз їду швиденько в Robinson, куплю собі зручний гамачок, деякі ще дрібниці, продукти в супермаркет і виводжу своїх 200 коней на Стрийську трасу. І наступних декілька днів повне поєднання з природою. Намет, незабутні ранки, річки, водопади, ліс, скелі, гори. Усе це буду згодом викладати в дописах та в сторіс. Всім гарного дня!